Вибори у Сполучених Штатах мають чимало традицій. Одній з них понад 100 років. Вона допомагає американцям тримати своїх улюблених кандидатів близько до серця. Значки із зображенням кандидатів стали невід'ємною складовою виборчої кампанії. Найактивніші виборці за їх допомогою демонструють свої політичні уподобання, а останнім часом і фінансово підтримують кампанію своїх кандидатів. Зореслав Байдюк розповість про людину, яка вже понад 40 років колекціонує цю політичну атрибутику.
Свою унікальну колекцію Ал Фелштайн зберігає у підвалі свого будинку. Загалом 12 тисяч значків, найстаріші з яких були зроблені ще наприкінці 19 століття.
They seem to be the most graphic depiction of our country's history and basically our First Amendment freedoms of speech and assembly.
Ці значки – найкраще графічне відображення історії нашої країни та нашого права на свободу слова та зборів.
Свою колекцію Ал розклав у хронологічному порядку. Він має значки, які закликали голосувати не лише за, а й проти деяких кандидатів.
When FDR was running for his third term against Wendell Willkie, there were a lot of buttons that came out protesting the fact that our president was running for a third term, out stealing third.
Коли Рузвельт балотувався на третій термін проти Венделла Вілкі, з'явилося повно значків протесту на зразок «Вкраду третій термін».
Традиція чіпляти щось на одяг, що свідчить про політичні уподобання виборця, веде коріння з середини 19 століття. Значки у сучасному вигляді з'явились з розвитком технології.
Most historians that look at this and collectors acquire these things put that at 1896 with the arrival of celluloid, which made possible really colorful graphics.
Більшість істориків і колекціонерів вважають початком ери політичних значків 1896 рік, коли з'явилася фотоплівка, що дозволило виробляти яскраві значки.
Саме з того періоду починається колекція Алла. Того часу значки кандидатів обіцяли виборцям речі на зразок «повний кошик харчів». Колекціонер говорить, що ці гасла актуальні і сьогодні.
The artwork and the graphics, phenomenal, still holds up.
Художня та графічна робота просто феноменальна. Досі виглядає сучасно.
The American flags, the portraits, beautiful pins.
Американські прапори, портрети, чудові малюнки.
Деякі значки в колекції унікальні, як то атрибутика незалежних партій, американських соціалістів і навіть фашистів. Є у Алла й значки кандидатів, які ніколи не були кандидатами. Однак, якщо раніше значки роздавали безкоштовно, то тепер їх продають. Значок кампанії Маккейна чи Obama коштує від 1 до 5 доларів. Вибір різноманітний.
You have Obama and his family, you have Cindy McCain.
Ми маємо значки Obama та його родини, дружини Маккейна Сінді.
I think they're wonderful, and there's a big array of them.
Як на мене, вони всі чудові.
Ал почав свою колекцію у 1967 році. Її частину можна побачити у мережі інтернет, де колекція користується популярністю поміж любителів політичної історії по всьому світі.
They've endured because they're historical artifacts.
Значки залишаються популярними, оскільки вони є історичним надбанням, вони зображують американську історію.
They portray American history. I just think it's a bit of Americana that will not fade away.
Я думаю, ця американська традиція ніколи не припиниться.
Ал Фелштайн вже понад 40 років залишається вірним своєму хобі і впевнений, що майбутні політичні кампанії забезпечать поповнення його колекції. Зореслав Байдюк, Голос Америки.